Шалом, це Славко. Поговоримо за локалізацію сторін в районі Роботино. А чому за це треба говорити? Тому що ми маємо розважити рішучість оцієї української ставки, власне, чи вони йдуть ва-банк на цьому напрямку, чи це просто чергове нарощення зусиль, щоби сподобатися західному замовнику, нашим сагібам, щоб відповісти на його закиди та вимоги. От, власне, ця картина станом на три години назад. Ясно, що вона більш застаріла. Ось це просування. Зараз ми подивимося трохи, як це виглядало двадцять сьомого, двадцять шостого, двадцять п'ятого, двадцять четвертого, от, власне, після двадцять четвертого, коли виховали на предмет звуження фронту двадцять третє, двадцять друге, нуль восьме, двадцять перше, нуль восьме, двадцяте, ось, власне, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, сімнадцяте, отакий от мультик ми, ми дивимося, шістнадцяте, от, власне, все. На п'ятнадцяте можна сказати, о, тринадцяте, от, власне, зусилля. Як бачимо, зусилля були довгі, ось з десятого нуль восьмого, власне, більше двох тижнів. Зараз, ну, все, в принципі, на цьому можна зупинитися і поговоримо за локалізацію. Що в нас тут є? сто шістнадцяте останні дані на тринадцяте нуль сьоме. От, власне, сто вісімнадцяте дані теж ми бачимо не дуже свіжі, на нуль сьоме нуль сьоме. вісімдесят друге. Свіжі дані двадцять третє нуль восьме. сорок шосте. Старі дані двадцять п'яте нуль восьме. Батальйон «Скала», що у нас тут бачимо? двадцять четверте нуль восьме, сорок сьоме, двадцять друге нуль восьме, сімдесят восьмий полк, двадцять п'яте нуль восьме. Так, з Центру спеціальних операцій двадцять, так, це старі дані, сімнадцяте нуль друге. Бачите, тут, тут не прибираються старі дані, треба дивитися. тридцяте нуль сьоме. Отака от ситуація. В принципі, я б не сказав, що це Взагалі, слухайте, вісімнадцяте нуль сьоме. Я б не сказав, що це виглядає на якусь останню ставку. Просто рано ще так панікувати. Українці посилили свої зусилля. І хто їм тут протистоїть, як завжди ми бачимо. двадцять друга бригада спецназу, які дані двадцять п'яте нуль шосте, дані старі. Барс, що у нас тут, теж дані старі. Локація, бачите, стара. Треба дивитися свіжу локацію. О двадцять третє нуль восьме є все-таки територіальний чотирнадцять двадцять дев'ять, як завжди. Коли кажуть, що вже невідомо з кого двадцять друге нуль восьме. Барсік, що у них тут? Так, сота розвідувальна, так, двадцять друге нуль восьме. Ну, ви знаєте, скільки слабких підрозділів ми говорили, що сто десять нормальних батальйонів на чотириста сімдесят, які є, на чотириста сімдесят батальйонів їдоків, сто десять батальйонів бійців у росіян було перед початком. Так, теж двадцять друге нуль восьме є Барс три. Ну, що можна сказати? От тут, от, ще шостий козацький моторизований двадцять друге нуль восьме. Ну що, з двадцять четверте нуль восьме двісті перший. Мотострілецький, так, сто восьмий, так, воздушно-штурмовий, двадцять третє нуль восьме, достатньо свіжі дані. Територіальний чотирнадцять, це те, що вони тут були перед початком бойні, їх ніхто не прибрав, оці частини. тисяча чотириста тридцятий, так, ну що можна сказати, як типова картина росіян. Багато поган-, двадцять третє нуль восьме, багато поганих дивізій, як казали німці, на американське військо вісімнадцятого року. Але, бачите, в цій в'язці вісімсот десята, наша стара знакома, вісімнадцяте нуль восьме дані були, тут на сімнадцяте нуль шосте, що тут прикину, вісімнадцяте нуль восьме двадцять третього, п'ятсот третій мотострілецький, ну що можна сказати, п'ятдесят шостий. Чи ми зав'язнемо, ось бачите, отут от лінія оборони противника, кажуть, що вийшло, от вони, власне, тільки збираються вийти на цих, ясно, що багато двісті тридцять четвертий, так, ось до що штурму, який, коли він у нас з'явився, двадцять восьме нуль шосте двадцять третього, дані старі, так, артилерійський полк, ще дані старі з нуль шостого двадцять третього, але ясно, що артилерія тут буде, що на второй лінії. сорок втора, власне, ота, що тут веде оборону, значить так, що у них тут старі дані. Так, сьома, вот, гвардійська, так, горне воздушно-штурмове, теж дані старі. По штабах, так, артилерійський регімент теж з даних невідомо з двадцять другого року. Як бачите, все-таки народна Оця оперативна діяльність закладання на штаб, ми бачимо ситуацію за півроку, десь за півроку, і зараз вичленити можемо лише частину і сказати, що їхня основна полоса оборони, ось вона насичена великою кількістю частин третєрозрядних, насичена також спеціальними силами, насичена силами десантури. Це повториться ситуація, що ми бачили на іншій ділянці фронту, за якою спостерігали уважно. Ось, власне, ось. Коли зав'язли отут, от, власне, ну, бачите, що вихід на главну полосу оборони там значно більший, тому можна ближче і можна зрозуміти оптимізм українського командування. Але чи зав'язнуть наші сили в цій основній полосі оборони? Бачите, що тут розсередилось, зменшилась кількість флажків, зменшилась кількість активності. А що це ми? Так, це їхня, слухайте, триста п'ята, які дані були. А, це коли тюльпан знищили. Нещодавні дані були. Ви знаєте, ще один тюльпан накрився, це тому вона тут локалізована. Ну, що можна сказати? Перспектива зав'язнуть. Є в українців в основній полосі оборони при той кількості, ми не знаємо, власне, важить невелика кількість поганих військ і їхнього спецназу, їхньої десантури, яка тут знаходиться, як ви знаєте, мінні поля, як складність просування по цих лініях оборони. І де ж цей героїчний Токмак? І от нам розказують, що тут до Токмака осталось тільки, ну, не хочу казати нашим ура-патріотам, хай, хай доберуться, власне. Ну що, побажаємо успіху нашим військам в наближенні до головної полоси оборони і побачимо, якими діями вони спробують її прорвати найближчим часом. Це буде мати значення для всього літнього українського наступу, характер українських дій на цій ділянці фронту найближчим часом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, бо треба сказати трохи слова правди комусь знати.